Усім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP Now, з вами я, Віктор, і сьогодні ми підготували для вас детальний гайд по участі в сейлі WalletConnect на Coinlist. Обов'язково ставте вподобайки, якщо вам подобається такий формат детальних гайдів, а ми починаємо. Почнемо з того, що проговоримо декілька слів про сам WalletConnect. Це інфраструктурний проект у Web3, це той самий протокол, який дозволяє вам конектити ваш криптогаманець до будь-яких дапок. Майже усі Web3 сервіси користуються WalletConnect, а статистичні цифри просто вражають. Більше 35 мільйонів користувачів і більше 5 мільйонів активних користувачів щомісяця. Проект працює з 2018 року і залучив інвестиції Tier 1 фондів, серед яких Kraken, Coinbase, Circle, а зараз проводить sale на Coinlist. Чи варто заносити в sale та яку суму? Відповідь на це запитання залежить від дуже багатьох факторів, в першу чергу від ваших можливостей, вашого депозиту, вашого RM і так далі. Можна лише з певністю сказати, що скоріше за все, з вірогідністю 99-99% проект не скаманеться після сейлу. Інше запитання, наскільки WalletConnect взагалі потрібен власний токен і яка буде його ціна. Головний фактор успіху зараз – це таймінг. Але також треба звернути увагу на інші моменти. По-перше, ми не знаємо точної дати запуску токену, тому необхідно враховувати, що ви блокуєте свою ліквідність на невизначений проміжок часу. Який буде ринок, коли токен все ж таки запуститься? В наших реаліях від цього залежить 70-80% успіху. Зараз на премаркеті в нас є ікси, але ми не знаємо, що буде на момент запуску токену. Ну і, звичайно, головний ризик, на мою думку, це Coinlist, оскільки можуть бути бани аккаунтів, реверіфи, тобто прохання ще раз перепройти курс, ви будете писати в саппорт, вам можуть довго не відповідати, можуть сказати: ні, нам це не підходить, ви будете намагатися, у вас нічого не буде виходити, тому також є ризик від самого CoinList, що аккаунти забанять і ваші гроші знову ж таки будуть заморожені на невизначений проміжок часу. Враховуйте це. А зараз давайте переглянемо один цікавий дашборд на Dune, на якому зібрана ончейн інформація стосовно сейлу WalletConnect на Coinlist. І так, зараз я зверну свою увагу не в камеру, а на дашборд, тому дивимось. Дашборд показує кількість зібраних грошей, кількість користувачів, які закинули в sale, тому ми маємо наступне. Маленька статистика, що на CoinList зараз близько 600 тисяч користувачів. Також ми бачимо депозити USDC та USDT на CoinList. Вона за різні роки розписана, але нас це не цікавить. Ми опускаємось трішки нижче. Ось ця статистика нам зараз цікава. Тому дивимось. CoinList WalletConnect Pre-Deposit Funds Raised. Тобто зібрано грошей на даний момент, депозитів в Sale CoinList у нас 4,5 мільйони доларів. Ми пам'ятаємо, що на WalletConnect вони збирають 4 мільйони. Ну і от вже скільки, на 10% зібрали більше, ой, верніше на 5,6. В нас 6 тисяч користувачів, середній депозит складає 768 доларів, і також у нас є розбивка по користувачам. Так, давайте трошки проговоримо про новий формат CoinList, сейлів на CoinList, і накладемо цю інформацію на цей новий формат. Як було раніше, раніше ви реєструєтесь, потім отримуєте місце в черзі і заносите гроші. Потім пізніше знову з'явилися оці завчасні предепозити, але менше з тим, як відбувається зараз. Зараз у нас є вікно в один тиждень, яке відкрилося у вівторок минулий, той, який був <laughs> позавчора, і закриється в наступний вівторок. От в цей проміжок часу ми маємо можливість реєструватися в sale, закидувати гроші і, скажімо так, замовляти алоку, яку б ми хотіли занести, тобто там 500, 200, 1000, 2000 доларів. Як CoinList буде розподіляти токени серед людей, які зайняли для себе якусь алоку? Банальна аналогія, найпростіша, яку зараз всі використовують, щоб пояснити новий формат сейла. Уявіть, що кожний користувач прийшов зі своїм відром. Хтось прийшов з відром на 100 доларів, тобто він каже, от я хочу 100 доларів. Хтось прийшов з відром на 500 доларів, хтось прийшов з відром на 1000 доларів. Тобто в нас три відра, три людини, 100 доларів, 500 і 1000. CoinList бере своє велике відро на 4 мільйона доларів і починає всім розливати. Спочатку він дивиться, що є відро на 100 доларів, це, до речі, мінімальна алока, яку можна запросити, і наливає всім по 100 доларів. Тобто тому, в кого було 100 доларів, в кого було 500 і в кого було 1000. Все, всім роздали по 100 доларів алоки. Далі він дивиться, що більше відер зі 100 доларами нема. Дивимось, скільки можна ще кому розлити. Далі відра йдуть по 500 доларів. Тому він всім, в кого наступний крок 500 доларів, доливає до 500 доларів. Тобто, в кого було відро на 100 доларів вже з повним, після другого розливу, навіть він більше не отримує. В кого було відро на 500 доларів, він також отримав свій максимум, а в кого було відро на 1000 доларів, він після першого розливу отримав 100 доларів, після другого розливу от в нього вже 500 доларів з 1000, і після цього, якщо ще залишається вода в відрі CoinList, то він доливає далі. Ще раз нагадаємо, що в нас 4 мільйони доларів.
Мінімальна капа, яку можна собі забрати, занести, це 100 доларів. Тому ось я рахував, що 4 мільйони поділити на 100 доларів – це 40 тисяч гаманців по 100 доларів. Я подумав, що 40 тисяч гаманців точно будуть, але я ще не спішив заносити. Зараз ми бачимо картину, що всього 6 тисяч користувачів зайняли собі місце. І ми бачимо розбивку по сумі, яку вони собі зайняли. Тобто от по 100 доларів лише від 100 до 200 доларів лише 2 тисячі користувачів закинули. Тобто на даний момент зібрано 4,5 мільйони, якщо б вони зараз закрили, то ці всі користувачі отримали б гроші. Побачимо, яка буде ситуація ближче до сейлу. Напевно, в понеділок я в історіях DOUBLETOP в інстаграмі, обов'язково підписуйтесь, скажу, по якій сумі ми будемо закидувати і як краще ми б рекомендували це робити. Зараз, напевно, ще рано, тому, типу, там, не спішіть поповнювати гаманці, ще можна понаблюдати. І рекомендую слідкувати за цією дюною, посилання в описі під цим відео знову ж таки буде. Тому дивіться на цю дюну і приймайте рішення, скільки б ви хотіли закинути. Поки що виглядає так, що можна деякі гаманці робити по 200 доларів і деякі навіть по 500, але точно ще накидають, тому не спішіть. А тепер давайте розберемося, як все ж таки прийняти участь і зайняти своє місце в сейлі WalletConnect на CoinList. Я поки що поповнив один з аккаунтів на 200 доларів. В понеділок буду приймати рішення, можливо, буду більше закидувати на інші аккаунти, але менше з тим починаємо. Важливе зауваження, що перед самим сейлом у вас вже мають бути гроші на вашому балансі. Ви не можете забронювати собі алокацію більшу, ніж у вас є на балансі. Заносити можна USDT або USDC. Поповнюємо ми CoinList в мережі ERC20, тому якщо високий газ, можете обрати час, коли газ буде поменше, наприклад, на вихідних, і вже там щось собі розкинути. І так, баланс ми поповнили, ми бачимо в нас на сторінці WalletConnect Community Round і просто тут натискаємо. Натискаємо Participate Now, Login with CoinList. Так, в нас відразу є користувацькі документи, <laughs> я не пам'ятаю, як це називається. Просто погоджуємось, домовленість, agreement. Все, confirm your CoinList account, перевіряємо KUS, перевіряємо ім'я, які тут вказані. Чекаємо, поки CoinList прогрузиться. Отож, Purchase. Ми бачимо, що в нас мінімальна алокація, яку можна зайняти, це 100 доларів, максимальна 10 тисяч доларів. Я обираю USDT, бо в мене в цьому поповнено. Обов'язково ввожу промокод DOUBLETOP.
Це обов'язково необхідно зробити і натиснути Apply. Пояснюю чому. Введення промокоду піднімає ваші шанси на занесення в sale. Коротко і лаконічно. Натискаємо Continue. Оу, перепрошую. Професіонал забув вказати 200 USD. Continue. Все. Ми занесли 200 доларів, тобто заблокували, захолдили на участь в сейлі WalletConnect. Ми також можемо натиснути Purchase More, якщо захочемо, і додати ще. Але я думаю, поки що мені вистачить занесених мною 200 доларів. Якось так, на цьому все. Пам'ятайте про дедлайн у вівторок о 19:00. Тому краще приймати рішення про занесення грошей в Sale WalletConnect десь в районі понеділка. Ну і підведемо підсумки. Sale проект реально виглядає досить непогано, цікаво для заносу, тим паче на премаркеті вже є ікси. Це, напевно, перший sale за довгий час на CoinList, в який хотілося б все-таки занести, тому що в нас є, ну, якщо так можна сказати, гарантовані ікси. До плюсів також віднесемо те, що WalletConnect має вже дуже, ну, дуже велику базу користувачів у Web3 і реально готовий продукт. Також у нас на борту Tier 1 фонди, гарна оцінка, ну і взагалі шикарні умови. З мінусів у нас те, що може бути бан або реверіф, або інші проблеми з CoinList, і те, що в нас немає чіткої дати виходу. І тому перед тим, як приймати рішення щодо участі і приймати рішення щодо суми, зважуйте усі плюси, усі мінуси. Ще раз передивіться це відео, можливо, ви щось пропустили, і приймайте рішення, базуючись лише на власному ресерчі. Пишіть в коментарях свої думки, як ви оцінюєте sale, будете приймати участь чи не будете, і взагалі, що думаєте про WalletConnect в цілому. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. З вами був Віктор, ваш DOUBLETOP.